Ну це що має бути в голові, щоб ці два елементарні речі просто не скласти і не подивитися, що через сорок хвилин, як ви кажете, вже нічого не було, і що це, в принципі, нормально.
Такою промовою виконувача обов'язків Чернігівського міського голови розпочалась чергова нарада Чернігівської міської ради. Говорить Олександр Ломако про діяльність інформаційних телеграм-каналів міста.
Один телеграм-канал, там сімнадцята нуль вісім, там чи, ну, приблизно, повідомлення про аномальну зливу, що таких злив давно вже не було, там все заливає, відео ЗАЗа, ЗАЗа цього ЗАГСа нашого, нічого не видно, все стоїть в воді. А через десять хвилин, ну, міська влада не почистила ливнівки, знову стоїть вода, е, їздить транспорт, страждає.
Вся справа в тому, що сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року Чернігів накрила потужна злива. Кілька вулиць міста підтопило, це ускладнило рух транспорту та людей. Пабліки-інформатори Чернігова у своїх дописах, а містяни в коментарях до них, почали нарікати на бездіяльність відповідальних структур міста та місцевої влади. Чистять у Чернігові зливнівки чи ні, та чому кожна злива стає для міста потопом, доповідав начальник комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Чернігівської міської ради Руслан Волок.
Коли йде велика вода, вона тягне і сміття за собою, і листя, гілки і так далі. Тобто, і, ну, це забиває решітки. Вчора три бригади їздили по дощу, по снігу, все прочищали, решотки. Ну, вода уйшла, вибачте, за тридцять сім хвилин. Ми, тобто, рахували.
Також анонсували нову хвилю безпекових рейдів. Відповідно до доручення Кабінету міністрів України про повторні перевірки укриттів у Чернігові від дев'ятого серпня по двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять третього триватимуть необхідні перевірки.
Відбулося вчора засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і поставлена задача органам місцевого самоврядування до двадцять п'ятого вересня перевірити опять.
Одним із завершальних аспектів наради стало обговорення ускладнення руху вулицями Чернігова.
Там один член виконкому у нас є дуже активний. Він до мене вчора підходив знову по світофорам, по проспекту Миру, я так розумію.
Вся справа в тому, що наразі на вулицях міста спостерігається значне ускладнення руху транспорту через збільшення автотрафіку та перекриття певних ділянок доріг. Начальник управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Ярослав Куц радить містянам, які невдоволені ситуацією на дорогах, рухатись іншим маршрутом, а в ідеалі пересісти на громадський транспорт.
Льотка, Алекса, это самое, Алексеєва з виїздом на Героїв Чорнобиля і потім Київська, йти в центрі швидше і нема ніяких проблем е, проїзду. Тому що їхати всім туди? Е, Я розумію, масани вони по-іншому не можуть проїхати.
Ну да.
Ну, я розумію, там, хто, може, не знає міста, но е, з льотки, ну, абсолютно розумно їхати через е, коло Алексєєва, ми там всі дороги, там дорога зроблена, нова, плюс там світофор, ліворуч піднявся наверх Єловщина, направо Київська, там взагалі немає ніяких питань. Правильно говорить Саша, користуйтесь громадським транспортом.
Ну, це теж правильно.